Окупанти поширюють в соцмережах новину про загибель командира окремої тактичної групи аеророзвідки Мадяра. У пропагандистських каналах вони демонструють відео із начебто тілом бійця, але є один нюанс, який побачимо зараз.
Страшну вістку принесли до нашої хати. Кличте дітей. Уже вкотре, втретє за короткий час, тимчасово живі хробачки повідомляють про те, що вони ліквідірували нашого командира Мадяра. У мене особисто, друзі, чесно, немає слів, щоб описати таку страшну подію. Але я точно знаю, в кого слова є. Друже, що ти думаєш про це?
Обережно, падає бімба. Не дочекаєтесь.
Амінь.